Швидке схуднення шкодить здоров'ю, руйнує метаболізм, спалює м'язи та призводить до зривів. Це те, що ви регулярно чуєте. Але наука говорить інакше. Люди чудово можуть швидко втрачати вагу без шкоди для здоров'я та ще й після зберігати результат. Після цього відео ви повністю розберетеся у темі швидкого схуднення. Що це, як робити це безпечно, як спалювати саме жир, а не просто втрачати воду. І найголовніше, чи взагалі потрібно вам худнути швидко? Повірте, це не так очевидно, як здається. Я Валентин. В темі схуднення понад десять років, сам неодноразово позбувався зайвої ваги різними темпами, тому мені є чим з вами поділитися. Передусім, а що ми називаємо швидким схудненням? Як зрозуміти, ви худнете повільно, нормально чи швидко? Авторитетні організації зазначають, що адекватним темпом втрати ваги є від нуль цілих п'ять десятих до одного кілограма на тиждень. Хоча й єдиної міри для всіх не існує. Я пропоную бути точнішими та прив'язатися не до кілограмів, а до відсотків від вашої поточної ваги. Це логічніше, бо люди сімдесят та сто п'ятдесят кілограмів, ну, не можуть худнути з однаковою швидкістю. Таким чином, втрату менше ніж нуль цілих п'ять десятих відсотка від поточної ваги на тиждень можна вважати повільним схудненням. Від нуль цілих п'яти десятих до одного відсотка – оптимальним, а все, що понад одного відсотка на тиждень – швидким. Важливо враховувати, що на початку схуднення темпи зазвичай вищі, а ближче до кінця навпаки повільніші. Але тенденцію, я сподіваюсь, ви бачите. Якщо ви важите до ста кілограмів, то втрачати по кілограму на тиждень – це вже швидко. А тепер давайте відверто. Це співпадає з вашими очікуваннями? Підозрюю, що ні, оскільки в інтернеті купа статей на тему, як скинути десять кілограмів за місяць, тобто за тиждень по два з половиною кілограми. Не дивно, чому на фоні цього скинути кілограм може здатися безпонтово. Але це хибне враження. Так відбувається, бо ви плутаєте схуднення через втрату жиру та через втрату води. Щоб у вас більше ніколи не було ілюзій щодо адекватних темпів схуднення, я коротко поясню різницю між цими процесами. Почнемо з води, бо з нею все значно простіше. Є багато різних способів швидко вивести її з організму. Наприклад, зайнятися спортом або посидіти в сауні. Організм почне виділяти піт, щоб відводити тепло та охолоджуватися. Або вжити так звані діуретики – засоби, що стимулюють сечовипускання. Так можна, вибачте, випісювати і по кілограму за день. Саме на втраті води базуються усі ці шалені історії схуднення по двадцять кілограмів за короткі терміни. Втрачати жир такими темпами неможливо фізично, організм просто не має механізмів, щоб виводити його так швидко. Жир у нашому тілі зберігається у вигляді таких великих крапель у спеціальних клітинах – адипоцитах. Вони розташовані по всьому тілу, на руках, стегнах, животі, навколо внутрішніх органів.
Шари оцих клітин формують об'єми наших частин тіла. Щоб схуднути через втрату жиру, жирові краплі потрібно вивести з адипоцитів. Тоді клітини, грубо кажучи, схлопнуться і прошарок жиру стане тоншим. Вивести краплі жиру з адипоцитів можливо лише двома способами: хірургічним, тобто буквально відрізати чи відкачати його, або хімічним – спалити як джерело енергії. Інших варіантів просто немає, і це легко перевірити логікою. Якби існувала така мазь, таблетка чи чай, що може витягти жир із тіла, чи робили б тоді люди ліпосакцію, чи відрізали собі частину шлунка, чи кололи Оземпік? Очевидно, що ні. Усі чудо-засоби для схуднення в кращому разі виводять воду або працюють як плацебо, а практично всі дієві методи позбавлення від жиру зводяться до одного – змусити вас їсти менше. Це створить дефіцит енергії, і організм, щоб не померти, почне компенсувати його зі своїх внутрішніх запасів. Діставати та спалювати жир він буде самостійно. Ваша задача лише помістити його у відповідні умови. На щастя, це доволі просто, не треба нічого різати і колоти. Достатньо провести базовий підрахунок калорій. Що це та як легко зробити, я описав у своїй детальній інструкції. Завантажте її безкоштовно за посиланням в описі. Це допоможе вам почати худнути комфортно. Ми визначили, що воду ми можемо ганяти легко туди-сюди і по кілограму за день, а от жир організм дістає та спалює сам в необхідному йому темпі. А як прискорити цей процес? Що потрібно для швидкого спалення жиру? Прозвучить банально, але лише великий дефіцит енергії. Чим менше калорій організм отримає із їжі, тим більше йому доведеться компенсувати із жиру. Скажімо, в калькуляторі калорій ви дізналися, що ваша калорійність підтримки дві з половиною тисячі. Тоді для помірного темпу втрати ваги ви створюєте собі раціон на дві тисячі двісті п'ятдесят калорій, для оптимального на дві тисячі калорій, а для швидкого на півтори тисячі калорій. Інакше це не працює. Жодні спеціальні дієти, протоколи харчування, програми тренувань не гарантують вам швидкого схуднення, якщо не контролюють калорії. Але ж в інтернеті пишуть, що якщо замінити вуглеводи з простих на складні, відмовитися від цукру, робити щоденну зарядку вранці, то худнути ви будете як навіжені. Ні, подібні поради ніяк не прискорюють схуднення, якщо не збільшують дефіцит енергії. Максимум прискорять зрив. Як швидке схуднення виглядає на практиці? В медицині використовують кілька робочих та перевірених підходів. Наприклад, низькокалорійна дієта. Вона передбачає створення дефіциту енергії від п'ятисот до тисячі калорій на день. Вважається відносно безпечним методом швидкого схуднення. При такій дієті дуже важливо споживати достатню кількість білка, щоб зберігати м'язову масу.
Типова норма один-півтора грами на кілограм маси тіла. Грамотно складена низькокалорійна дієта дозволяє забезпечити усі необхідні нутрієнти організму. Наступний варіант – дуже низькокалорійна дієта. Вона передбачає зменшення калорій до восьмисот на день. Ця дієта завжди використовується короткостроково та під медичним наглядом. На ній можна доволі серйозно собі зашкодити, якщо не знати, що робиш. Але за правильних умов дуже низькокалорійна дієта дозволяє швидко втратити вагу тим, кому це життєво необхідно. Наприклад, якщо людині загрожує діабет, високий тиск, високий холестерин або планується певна операція. Загалом у випадках, коли користь від швидкого схуднення переважає потенційні ризики. В домашніх умовах дуже низькокалорійна дієта категорично не рекомендується. І останній варіант – інтервальне голодування. Але не звичайне, а коли людина чергує повністю голодні дні із днями нормального харчування. Схеми є різні, можна робити день через день або голодувати лише два дні на тижні, а в інші п'ять їсти нормально. Суть в тому, що дні повного голоду сильно знижують тижневу калорійність. Водночас, судячи з досліджень, люди не схильні сильно компенсувати калорії в дні нормального харчування. Тобто голод майже не переноситься на наступний день. Однак, якщо ви підійдете до цього з думкою, ну я цілий день голодував, мені тепер все можна, то швидкого схуднення не буде. Швидше буде розлад харчової поведінки. У вас, напевно, виникла думка: боже, всюди такі низькі калорії, це сто відсотків небезпечно для здоров'я. Дивіться, ризики у швидкого схуднення справді підвищені. Передусім мова йде про дефіцити вітамінів, порушення балансу електролітів, втому, головний біль, закрепи, каміння в жовчному міхурі. Можна ще почути про підвищений ризик зривів та набору ваги назад. Хоча це під питанням, бо певні дані показують, що ризики такі самі, як і при звичайному схудненні. Хай там як, проблем можна нахвататися немало. Але оскільки низькокалорійні дієти дійсно використовуються на практиці та в окремих випадках навіть є доцільними, значить ризики не настільки страшні та їх можна контролювати. Тому швидко худнути без шкоди для здоров'я можна. Питання в іншому: а навіщо вам це? Чому ви хочете схуднути швидко? Про це варто дуже серйозно задуматися. Я припущу, що ви хочете скоротити свої муки. Процес схуднення у вас асоціюється з купою обмежень, заборон та примусів. Ви любите випити пиво з друзями, але алкоголь на дієті не можна. Звикли до сидячого способу життя, а тут треба йти і записуватися в спортзал. Все це дискомфортно, неприємно, тому логічно, що ви шукаєте способи прискорити цей процес. Нарешті схуднути та якомога швидше повернутися до попереднього способу життя. Жити так, як вам кайфово. Я розумію вас, бо сам думав так само, але змушений розчарувати.
Схуднення назавжди так не працює. Швидка втрата ваги практично завжди веде до тимчасового результату. І не тому, що це шкідливо, або схуднення назавжди та схуднення швидко потребують різних підходів. Виключивши з раціону улюблену їжу, записавшись на секцію кросфіту та використовуючи інші радикальні методи, питань немає, худнути ви будете швидше. Це навіть не обов'язково призведе до проблем з харчовою поведінкою. Ви просто не утримаєте результат. Вас влаштовує це чи ні? Я не знаю. Кожен обирає сам. Бодібілдерів, які готуються до виступу на сцені, це влаштовує. Вони раз показали форму, а потім відіжралися. Або якщо ви хочете разово понтонутися на якомусь заході, також підійде. Однак я все ж підозрюю, що для вас важливіше вирішити проблему зайвої ваги раз і назавжди. Тоді все вище описане вам не підходить, включно зі швидким схудненням. Воно може навіть заважати. А що тоді обрати? Що потрібно для схуднення назавжди? Передусім припиніть сприймати схуднення як тимчасовий етап, який просто треба перетерпіти. Уявіть, що ви були залежні від комп'ютерних ігор, а вас відправляють на безлюдний острів, де немає жодної техніки. Все, більше не вийде грати тільки на вихідних або ставити пароль на комп'ютер. Доведеться будувати новий спосіб життя. Зі схудненням ситуація подібна. Прийнявши той факт, що треба зробити довгострокові зміни в житті, ви одразу будете обирати лише комфортні для вас. Зараз я підкажу, як визначити, чи підходить вам певна порада для схуднення назавжди. Відкрийте будь-яку статтю в інтернеті щодо схуднення. Там є перелік порад. Візьміть одну із них. Зменшити споживання рафінованих вуглеводів. Задайте собі два питання. Чи готовий я дотримуватися цієї поради роками? А також, чи буду я це робити, навіть коли мені не треба худнути? Дайте об'єктивну відповідь. Чи нормально вам буде роками сидіти на низьковуглеводній дієті? Якщо ви любите солодке та мучне, то очевидно ні. В такому разі брати у свій арсенал схуднення дану пораду вам категорично не можна. Підкреслюю, навіть якщо вона суперефективно палить жир. Який сенс? Щоб помучитися два-три місяці, знизити вагу, а потім знову набрати все назад? Ще один актуальний приклад – ходити в тренажерний зал три-чотири рази на тиждень. Ви готові робити це роками? Ви будете качатися навіть після схуднення. Якщо так, то супер, починайте. Грамотні силові тренування фактично не мають мінусів, лише одні переваги. Здавалось би, їх треба виконувати кожному, особливо під час схуднення. Але раптом вам не подобається. Тоді немає сенсу намагатися знизити вагу тренуваннями. Ви лише психічно виснажите себе, зірветеся і наберете все назад, ще й потенційно розів'єте неприязнь до силових тренувань. Описаним мною методом варто перевіряти взагалі будь-яку пораду для схуднення. Не їсти після шести, відмовитися від алкоголю, зайнятися спортом. Але раптом виявиться так, що вам не підходить жодна порада. Ви любите чіпси, пиво та диван.
Все інше вам приносить дискомфорт. Водночас ви розумієте, що деякі зміни в житті, ну, об'єктивно були б для вас корисними. Однак ви відчуваєте, що не зможете їх дотримуватись довгостроково. Що робити тоді? Скажу відверто, ситуація непроста. Це ж те саме, що людина каже: хочу заробити мільйон, але я не готовий тяжко працювати та навчатися. Отже, що йому сказати? Чого точно не треба робити, це змушувати себе. Це лише призведе до вигорання. На щастя, є кілька робочих методів, як захотіти робити те, що правильно. Один із них – шукати емоційні тригери, які викличуть у вас бажання діяти. Я думаю, кожному зрозуміло, що паління шкідливе для здоров'я. Однак немало людей продовжують це робити. Вони що, дурні, не розуміють наслідків? <laughs> Ні, вони все розуміють. Просто це логічна причина не палити. Вона не викликає емоцій. А ми люди, не роботи, які діють за оптимальними алгоритмами. На наші рішення сильно впливають емоції. Викуривши сигарету, людина розслабляється, їй стає добре. Кого цікавить, що там буде через тридцять років. Це якраз таки дуже логічна поведінка з погляду людського мозку. Але оскільки ми вміємо прогнозувати наперед, то розуміємо, все ж таки було б краще розслаблятися чимось іншим, не таким шкідливим. То що ж робити в такому разі? А як люди нерідко кидають палити? Наприклад, коли дізнаються, що в них рак, і вони можуть померти. Іншими словами, сильно лякаються. З'являється негативний емоційний тригер, який змінює поведінку миттєво. На щастя, не обов'язково чекати настільки страшного сценарію. Можна намагатися штучно викликати подібний тригер. Наприклад, читати більше інформації про шкоду паління. Можливо, від різних авторів, з різною подачею. Один вас буде бісити, а інший навпаки заразить своїм світоглядом. Так ви збільшите шанси того, що наткнетеся на ту думку, факт, ідею, яка зачепить вас емоційно. Причому емоція не обов'язково повинна бути негативною. Можна шукати й вигоди від нової поведінки. Головне, щоб це відкликалось, підкреслюю, на рівні емоцій, а не логіки. Ми не тупі і зазвичай самі знаємо, що треба робити, а що не треба. Це була аналогія з палінням. Як ви розумієте, зі схудненням все те саме. Шукайте емоційні причини, чому вам варто покращити своє харчування та фізичну активність. І ще вам один секрет: до процесу пошуку варто підходити як до роботи. Не чекати, що інформація сама потрапить вам на очі. По суті, ви можете змушувати себе сидіти на дієті або через силу шукати причини для довгострокових змін. Різниця в тому, що з дієти ви зірветеся, а новий емоційний тригер буде стимулювати вас завжди. Це був лише один приклад того, як ви можете комфортно змінювати свій спосіб життя. Запрошую вас переглянути моє відео про вечірній голод. По-перше, ця причина, ймовірно, у вас є і вона заважає худнути. А по-друге, там я розповів ще один робочий метод для схуднення назавжди. Подивіться та беріть на озброєння. Успіхів!